Безрукавки екстра п'ять кілограм. Перше в нас йде ось така класнезна безрукавочка чоловіча. На гудзичках, з замочком. Все добре. Отака класнюча чоловіча безрукавочка. Наступна. Така чорна, вже жіноча. Теж на замочку. Кишеньки теж на замочках, нічого не випаде. Суперова така безрукавочка. Наступна. Ось така темно-синя. Всередині вона червона, теж на замочку. Класнюча. Наступна ось така класна безрукавочка з капюшончиком. На замочку. Замочок йде аж до самого капюшону навкруги. Теж з кишеньками. Наступна ось така тоненька коричнева безрукавочка на замочку. Ну, вже коли тепліше буде, можна вдягнути на літо. Наступна от такого класного кольору жіноча безрукавочка. Теж на замочку. Ось така. Наступна безрукавочка чоловіча. Чорненька, теж на замочку. З такими кишеньками. Кишеньки теж на замочку. Це розмір L. Наступна така класнюча безрукавочка з хутром на капюшончику. Теплесенька. Знизу манжетик. Теж є кишеньки, все є. Так, на замочку. Ось, дуже класно. Так, розмір ікс ес пише. Наступна безрукавочка вже така тонка на літо. Вона теж дуже класно виглядає на замочку. Так, і кишеньки є теж на замочку. Наступна ось така безрукавочка. Теж з кишеньками на замочках і на замочку. Така класнюча безрукавочка. Наступна така чорненька. Вона вже з капюшончиком, тепліша. Вона дуже класно виглядає. І на кишеньках замочки. І вона справді дуже класна і дуже тепла. Так, розмір ікс ель, два ікс ель. Суперово.
Так, і остання у нас отака тонесенька безрукавочка жіноча. Розмір, на жаль, не вказаний. Вона такого класного ніжного кольору. Тут є багато кишеньок, можна щось поставити. Вона не на замочку, але вона защіпається на гудзичках. Гудзички ось такі. Теж класна безрукавочка. Для замовлення пишіть в коментарі або звертайтесь до наших менеджерів.